Це хто не в курсі діла, частні сектора. Ми з вами там були разом в цьому році. Отак. Це вам не хухри-мухри, да? Повно. Да, люди живуть. А сколько тут квартир ще? Просто немерено. Мені нравляться ці, яких називають французькі панорамні балкони. Прикольно, да? Повний рост вийшов такий в красних труселях. І тобі пофіг. Підциркував з буса на мене. Думав, що він? Хто він? Що він знімає? Може, в мене це авторегістратор, правильно? Я ж велосипедист, велосипедун. Так, кстати, я гляну, що там у нас по времени. Де це ми зараз я? О, на Марії Башкірцевої ми, поняли? На Марії Башкірцевій, може, хтось живе і впізнає свій домик. Короче, тут тупо одні новостройки. Одні раніше зригали, другі позже, так що ви поняли. Як хтось сказав, скворечники. Ой, давай. Це хорошо, що мене, як вчора виривали зуб, не напав приступ амброзії, я називаю, як починає чхати. І поки разів 5 не чихнеш, тебе не попусте. Тоже тут магазинчики, а може, він оце хотів, щоб я йому зняв кору. Так хай подивиться, в принципі, моє відео. Да, ось Салтовський м'ясокомбінат відкрили. Тут раніше було заброшено все. Агромоли які то. Кстати, я сам цього не помню.
Агромола. Ой, любима моя ця брусчатка, чи як вона називається. Вообще котися сам. Агромол. А, Харківський молочний комбінат. Я не пойму, він в процесі чи вже відкрився. Харків вже перетягує свій бізнес в Полтаву. Повикупав всі здання, ви бачите, такі, що стояли годами, ніхто не хотів їх покупати, походу. Ой. Так. Зараз я заїхав на стояночку. Опа, тут такий проміжуточок, джик-джик. О, так, друзі, зараз гляну, що у нас по времени. Щоб два ролика вложитися в оцю нашу прогулянку Браїлки. 11 школа. Не розмусолювати надовго. Щас тіньку гляну, котра. Сколько тут у нас натікало. Так. Сейчас у нас 13:05 на часах. Ну, 17 хвилин. Понятно. Їдемо далі. Пішли на другу серію. Да, тут так нормально, дивіться, зробили для мамочок. Можна кофійку підбухнуть. Кофійочку підбухнуть. Поки дітей сюди збагрив на еті, як його воно називається. Та, коротше, на цей ігровий майданчик. А сам кофійочок попиваєш. Холодку під горіхом. Прикольно ж? Прикольно. Так, местна банда. Коротше, непогано. Ой, я так щось різко крутнув. Місця багато, щоб сісти, батони свої бросить на лавочку і побалдеть. Так, ну що, валимо далі. А тут СССР, остатки, качели. Вічно ракета та в кожному дворі. Совдеповська. Остатки.
Як же без неї? Поняли, ракета та, що залазиш просто. Залазиш і злазиш. Ну, короче, фонарьова іграшка. Зато скільки дітей на ній вже нема в живих, ті, що не лазили колись в СССР. Фу, жарковато. Так, нам надо уб'є. У мене то є дзвіночок такий маленький, маленький. Ну, я боюсь, його будуть висаджуватися. Так, давайте. А давайте без давайте, да? Ладно, поїхав сюди, то поїдемо там. У нас два варіанти було їхати. Чуєте? Хоча такий він у мене. Стрьомний, да? Чи ні? Поки оця шарага строїлась, даже не знаю, що воно. А воно ще в процесі. Тут проїхати невозможно було. Тоже якийсь магазин, мабуть. Ну що ще може бути у нас, кроме магазину? Коротше, ми на Гужулівській, кого цікавить. Вулиця Гужулівська. Мадами ходять, чи мадмозелі. Так, ну це у нас пенсія. Бригада. Фу. Водичку, кстати, з собою взяв. Ну, треба буде сьорбануть.
Так. Кавуни 12 гривень на брелках. Ну це ж на каждой точке ж по-разному. Тут 12, там буде 10, там 8, там 7. Ну, короче, если так разобраться, в Полтаве, наверное, от 7 гривен. Так, як би я поїхати далі? От 7 гривень до цього. До 25, он 12. Так, сейчас я вот тут проскочу десь. Так, кафе працює там шашлична. Ой. Можна шашличка. Щось тут так мочой воня. А, туалет же тут недалеко. Так, хто там мене за велодорожки спрашував? Ось очередна велодорожка. <laughs> Я виїжджаю, дивіться. Ну це втора, що зубіти. Вон стоїть, він же не знає, що це велодорожка. Оце ж я по велодорожці їду. Бачите, остатки стрілок, обозначення. Оце на половках одна рисована, убита я наглухо. І на брелках втора, та, що йде до нашого АТБ, до якого ми їдемо. О, зараз почну чхати. Ой, будь здоров, дякую. Сам собі побажав здоров'я, подякував. Ну, все як полагається. Ну, бачите, йде по моїй велодорожці. Вона ж не знає, що це велодорожка, бо тут ніхіра не видно. Оце ще не на раза три не губа. Чхнуть до сих пор. Ой. Оце ковбаси. З огорода продають, як завжди. Одиночки. Так, тут щось по правилах, да? Злазим з коня. Так. Тут у нас на удюхі пропускає. Все чітко. 4, 46. Короче, хвилинку давайте ще проїдемо. Потім треба ж буде вас перецепити на грудак. Ми вже під'їжджаємо туди, куди нам треба. Потрібно.
Прыжок. Ой. Як галімо. З цією алергією.